Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сорок чотири тисячі триста сімдесят особин за добу сімсот десять і поранено один мільйон триста тридцять три тисячі сто десять песиголовців за добу дві тисячі сто тридцять, танків сім тисяч дев'ять одиниць за добу одинадцять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч триста шістдесят вісім одиниць за добу вісімнадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч сто сорок дві одиниці за добу тридцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двадцять п'ять одиниць за добу дві, засобів протиповітряної оборони сімсот сорок п'ять одиниць за добу одна, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісім тисяч сімсот дев'яносто шість одиниць за добу сімнадцять, крилатих ракет дві тисячі п'ятдесят дев'ять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн чотирнадцять тисяч вісімсот тринадцять одиниць за добу тридцять, спеціальної техніки одна тисяча вісімсот тридцять вісім одиниць за добу шість. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!